перше грудня – цей день в історії. Сьогодні Платона і Романа, які нам зиму кажуть. Яким буде цей день, така нас і зима чекає. Свого часу першого грудня відбулося таке. Побачила світ перша книга казок видатного данського письменника Ганса Крістіана Андерсена. Загалом за сорок років Андерсен написав сто п'ятдесят шість казок, що тісно пов'язані з фольклором, динамічні за сюжетом, з гумором і поєднанням фантастики з реаліями життя. У книжкових крамницях Лондона з'являється повість англійського письменника Артура Конан Дойля «Етюд у багряних тонах». Читачі знайомляться з приватним детективом Шерлоком Холмсом. Загалом Холмс є героєм п'ятдесяти шести оповідань і чотирьох повістей, розповідь в яких ведеться від імені доктора Ватсона. Американець, простий викладач фізкультури у коледжі Джеймс Нейсміт, цього дня вигадав баскетбол. Як це було? Він просто прив'язав дві корзини з-під персиків до поручнів балконів у спортивній залі і розділив вісімнадцять студентів на дві команди, запропонувавши їм закинути якнайбільше м'ячів у кошик суперників. Все. Зустріч у Ватикані папи Івана Павла Другого з керівником ес ер ес ер Михайлом Горбачовим започаткувала офіційну легалізацію Української греко-католицької церкви. Так почалося відродження легальної структури У Ге Ка Це, відновлення монастирського життя і відбудова системи духовної освіти. Більше дев'яноста відсотків громадян України, що взяли участь у всеукраїнському референдумі, висловилось за незалежність країни. Одночасно з референдумом проводились і вибори президента, на яких перемогу здобув Леонід Кравчук. За нього проголосувало більше шістдесяти одного відсотка виборців. Найбільш реальний суперник Кравчука, лідер народного руху В'ячеслав Чорновіл, отримав двадцять три відсотки голосів. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. першого грудня народились. За однією з гіпотез з'явився на світ Богдан Зиновій Хмельницький, шляхтич руський, реєстровий козак, військовий писар, гетьман війська Запорозького, а ще організатор повстання проти шляхти в Україні, яке переросло у національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої. Хмельницький – засновник Гетьманщини, козацької держави на теренах Центральної України. Георгій Жуков, полководець, чотири рази Герой Радянського Союзу, маршал, кавалер ордену Перемоги, один із найвідоміших військових командувачів Другої світової війни.
Платон Майборода – видатний український композитор, автор численних обробок народних, а також ліричних творів, у тому числі «Рушник», «Якщо ти любиш», «Київський вальс». Сьогодні виповнюється сімдесят п'ять років неперевершеному Алену Стюарту Кьонігсбергу, тобто Вуді Аллену, актору, кінорежисеру, сценаристу, володарю трьох Оскарів. Аллен відомий перш за все своїм цинічним, дотепним і ексцентричним гумором, творець жанру інтелектуальної комедії. Незалежно від популярності кінострічок, Аллен вже зараз є живим класиком світового кіно.